Вітаю! Сьогодні буду готувати млинцеву запіканку під назвою «Равлик». Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно приготувати млинці. До миски вбиваю яйця, додаю цукор, дрібку солі, перемішую, додаю крохмаль, борошно, перемішую і тепер поступово вливаю молоко. Додаю олію і залишаю тісто постояти і відпочити десять хвилин. Ось такий вигляд має тісто, доволі рідке. І переходжу до плити смажити млинці. Сковорідку для першого млинця змащую трішки олією. Кожного разу перед тим, як наливати тісто на сковорідку, перемішую саме тісто, так як крохмаль і борошно можуть осідати на дні миски. І смажу, як зазвичай, з обох сторін. Ось насмажила я млинців. Погляньте, які тоненькі, навіть видно пальці. Клас. Все, відставляю їх в сторону. Тепер підготую начинку. Печериці наріжу кубиком. І відправляю їх смажитись. На сковорідку вливаю олію і смажу до готовності. Цибулю наріжу півкільцями. А морквину натру на велику терку. Тим часом печериці підсмажились, перекидаю їх до миски. Тепер свиний фарш, і його спочатку підсмажую. Трішки олії вливаю. І підсмажую і розбиваю, щоб не було грудочок. Додаю цибулю, також моркву.
І смажу до готовності. Ось готова інша засмажка. Перекидаю до миски. Відставлю поки що, хай охолоне. Наріжу невеличкий пучок кропу. Перекину начинку до більшої миски, щоб краще перемішувати. Додаю кріп, перець мелений, спеції, трішки солі, перемішую. Все, начинка готова. Тепер беру форму, також млинці. На дно форми викладаю один млинець, відставляю форму в сторону, беру один млинець, викладаю начинку і загортую. Роблю такі довгенькі млинці. Ось накрутила я млинців, один млинець залишаю. Тепер беру, знову повертаюсь до форми, змащую її сметаною, тобто млинець у формі змащую. І тепер викладаю млинці у вигляді равлика. Ось так. Ось такий вигляд маю. І тепер знову ж зверху змащую сметаною. На маленьку терку натираю твердий сир. І накриваю зверху млинцем. Млинець змащу трішки сметаною. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на двісті градусів, приблизно на сорок хвилин до рум'яної скоринки. Ось запіканка спеклася. Погляньте, який смачний має вигляд страва. Утворилась така скоринка, а запах вам не передати. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую приготувати. Смачного!